Невдячне серце. Що воно таке? Чому воно таке в житті буває? Де свій початок серце це бере? Чому воно постійно нарікає? Що не зроби, усе йому не так. Віддай всі квіти, скаже, не той колір. Багатство буде, наче та ріка, йому ж потрібно буде ціле море. І так завжди. І що б ти не сказав, все обернеться тільки проти тебе. Якби й весь світ до ніг його поклав, воно б сказало: це мені не треба. І так за днями проминають дні. Невдячне серце в лютості зростає. Воно завжди цим служить сатані, який розруху сіяти бажає. Невдячне серце – це причина бід і багатьох гріхів першопричина. Невдячне серце охопило світ, і з ним живе спотворена людина. Не вміє серце дякувати Христу, повсюди бачить лиш одні страждання, не ставить собі цілі і мету тому, що в нього тільки нарікання. І це, напевно, найсильнішим є показником зараженого серця. Постійне невдоволення твоє спроможне привести тебе до смерті. Сказав Павло, велике надбання, коли ти вдячний, і душею, і серцем. І що б до тебе не прийшло в життя, ти все розкажеш лиш Христу відверто. Ти будеш задоволений усім, хоч не усе, можливо, будеш мати, та є у тебе теплий, тихий дім, і є куди з роботи повертатись. Невдячне серце затуманить зір, для того, щоб не міг ти відрізняти за наріканням потаємний гріх, який не зможеш потім заховати, бо він себе проявить на устах тоді, коли почнеш ти говорити. Невдячне серце – неминучий крах, і ти не зможеш бодай щось змінити. Тобі потрібен тільки добрий Бог, який серця зсередини міняє, не ставить він тобі своїх вимог, тебе з любов'ю батька він чекає, і твої очі зміняться умить, коли Господь всі рани залікує. І твоє серце птахом полетить, коли ту вдячність у собі відчує. Тому глибоко в серце ти заглянь, невдячне серце лікувати треба. Дай Боже всім нам вдячні є серця, бо тільки так побачимо ми небо.